Святитель Миколай Сербський в одній із своїх проповідей говорить: Пресвятая Діва є втіленням любові і співстрадання. І кожна людина, віруюча людина, яка переживає в цьому світі якісь страждання і молиться до Пресвятої Діви, обов'язково отримує допомогу. Причому ця допомога виражається не тільки в тому, що страждання закінчуються, а в тому, що людині даються сили перенести ці страждання так, щоб отримати духовну користь. Сьогодні ми, дорогі браті і сестри, почули голос Божий, який призиває нас до цієї святої древньої обителі. І всі ми відкликнулися на цей призив, зробили все, що ми можемо для того, щоб обов'язково бути тут сьогодні на молитві. Молитві до свого триіпостасного Бога, подякуючи Йому за дар життя, за все, що є в нашому житті, попросити Його милості і на майбутнє в нашому житті, наших ближніх, родичам, нашій вітчизні, попросити всього того, що недостає нам по нашим силам, і особливо, що стосується нашого спасіння. Ми особливо сьогодні молимося до Пресвятої Діви через її ікону Сострадання, щоб вона почула наші духовні воплі, наші переживання, наші страхи і допомогла нам перенести все це без ропоту, без насилля, без скорбот, без оскорбління інших людей, а перенести так, як це необхідно православній людині. І ми не просто звертаємося до Божої Матері, тому що коли ми дивимося на цю ікону Сострадання, ми бачимо бездиханне тіло Божественного Сина, яке звисає на руках Божої Матері.
Взагалі дуже важко прощатися з рідною людиною. Дуже важко переживати хвилини, коли відходять в інобуття наші батьки, тому що ми ціле єство з нашими батьками. А ще страшніше, коли батьки хоронять своїх дітей. Тому що коли діти хоронять батьків, це природньо, по закону природи. Але коли мати, батько хоронять свого сина, доньку, це виривається із закону. Але ми всі розуміємо, що ми смертні. І смерть є необхідністю для кожної людини, яка народилася, но Божественний Син – це ж Бог. І Божа Матір знає про це. І в той же час вона бачила ці страшні хвилини свого сина, який висить на древі хресному. А тепер, після зняття з хреста, безжиттєве тіло свисає на її руках, і все це рветься на шматочки, на частинки. Вона нічого не може зробити, а мати є мати. От ці переживання матері, вони ж не тільки закінчилися там, ту хвилину страждань Божественного Сина. Вона сострадає, співстраждає кожній людині, яка йде цим шляхом за своїм Сином єдинородним, йде для того, щоб подолати смерть і досягнути того царства, ради якого вона і дала тіло і плоть, кров Божественному Сину. Взагалі, життя людське дається Богом для щастя, для блаженства. З самого початку Бог, який є любов, так і замислив розділити свою любов з творінням. І Бог, який є абсолютна любов, не міг створити людину, яка на цій землі щось переживала те, що не дає їй щастя, блаженства. Але будь-яке творіння щасливе тільки тоді, коли воно з'єднується з Богом, з щасливим Богом. І наше щастя від Нього, не від нас, а від Нього.
Але, на жаль, людина ще на зорі нашої людської історії обрала зовсім інший шлях. Вона ввела в нашу історію гріх. Це перепона між нами і Богом. І, в принципі, людина не може бути щасливою без Бога. Вона може шукати якісь сурогати, які можуть замінити, які здається, Бога, але щасливою, по суті, вона бути не може. Тому що гріх вносить це розділення. І тому преподобний Єфрем Сирин так і каже, є одна річ, без якої неможливо людське спасіння, а це страждання. Взагалі, парадокс от християнської думки, християнського світогляду. Ми говоримо, що спасіння, щастя неможливо без страдання. А насправді так воно і є. Тому що щастя, блаженство можливо тільки тоді, коли людина повертається до Бога, тобто вона долає гріх, долає цю перепону між мною і Богом. А гріх вніс ці розділення, і тому страждання, переживання, болізні і сама смерть є наслідком гріха, первого гріха. Через гріх Адама в кожного із нас є ця раковина клітина, яка знищує зсередини єство людське і душу людську, якщо ми з нею не боремося. І гріх кожного із нас, він також приводить людину до страждання. Але інколи ми бачимо, що страждають не тільки грішники, страждають і святі. Це означає, що Господь посилає інколи такі випробування людині, щоб вона стала ще кращою, щоб вона ісцілилась як можна більше свого єства. Вона переживає, вона лічиться. Інколи, коли читаєш святих отців, особливо близькі до нашого часу, особливо які подвизаються на Афонах, інколи задаєшся питанням, які вони щасливі, коли не хворіють. І частіше всього благодать Божа обільно ізливається тоді, коли людина хворіє. І тому страждання – це не просто покарання Боже. Да, страждання – це наслідки гріха, гріха Адама, гріха кожного із нас. Але через страждання, через переживання Господь посилає людині якісь випробування, які повертають нас в наше таке єстественне состояние.
Колись один святий сказав, що Христос прийшов на землю не для того, щоб зробити людину щасливою, комфортно живучою, а дати їй більше, дати їй вічність. Це означає, що комфорт земного життя – це не показник того, що людина є щасливою по своїй суті. Це може виражатися навпаки, це може бути зовсім іншою ознакою. Але коли Господь нам посилає якісь випробування, це означає, що ми маємо довіритися Богу, за що? По-перше, треба розібратися, не роптати, а розібратися, проаналізувати, а що зі мною відбулося. І для чого Господь це посилає. Святі отці говорять, що будь-які хвороби в людині – це дзвіночок від Бога, що він існує. Якщо б не було цього дзвіночка, ми б забули про Бога. І дійсно, якщо людина талановита, вона здорова, вона може все досягнути в цьому житті, Бог для чого потрібен. Але якщо ми замикаємося на цьому щасті без Бога, це означає, що потім в інобутті ми Бога не знайдемо. Якщо людина тут не знайшла Бога, вона там його не знайде. Тому людина має тут уже в земному житті правильно себе оцінити, хто вона, для чого вона, що вона зробила. І частіше всього ми починаємо це робити, коли ми розуміємо своє безсилля. Коли Господь посилає якісь такі моменти нашого життя, з якими ми не можемо справитися, не тільки ми, а наші близькі. І тоді ми починаємо звертатися до Бога. Тому що наше життя в Його руках. І ми інколи цього не розуміємо, але коли от ці переживання нас Господь до цього приводить. Нам інколи хочеться ніколи не боліти, нічого не переживати, нічого не боятися. А без цього життя земне неможливе. Ми забудемо Бога. І крім того всього, ми завжди маємо пам'ятати, що будь-який випадок в нашому житті – це від Бога. Це промисл Божий діє для того, щоб я спасся. Якщо щось таке з нами відбувається страшне, що я не розумію, значить, означає, що без цього Бог мене спасти не може. І наша логіка земна – це не логіка божественна.
В житті преподобного Варлаама Хутинського є такий випадок з його життя. Він жив недалеко від Великого Новгорода. А в ті часи, як ми пам'ятаємо, це місто керувалося вічем. Тобто, коли якісь були проблеми, збиралися люди на площаді центральній міста і все вирішували, як розвивати місто. І там також відбувався суд. Тобто, якщо піймали крадія, його приводили, доказували, що він вкрав чи вбив когось. І там переводили вирок. І потім вже ця толпа людей, вона і вирішувала його долю. І так сталося, що в цьому місті піймали крадія. Його привели на цю площу, доказали, що він дійсно крадій, причому за стажем крадій. І вирішили його втопити. От всі люди ведуть цю людину до річки, щоб втопити. Назустріч йде преподобний Варлаам, якого всі знали, тому що був дуже великий подвижник, жив у лісах недалеко від міста. І от коли він зустрічається на мості, де вже мали кидати цю людину, цього крадія, злодія, він стає на колінах і випрошує цю людину, каже: «Дайте мені його, він буде у мене послушником, я постараюся зробити все, щоб він справився і змінився». І люди настільки поважали преподобного, що віддали його, не хотіли, тому що знали, що він багато наробив в місті і окрузі зла людям. Але віддали. І поступово він становиться монахом, він во всьому служить преподобному Варлааму, змінюється, дійсно змінюється, становиться добрим іноком і християнином. В інший раз, через декілька років, опять в місті поймали крадія. І також такий же вирок — втопити. І назустріч йде опять же преподобний Варлаам. І от люди почали вже з самого початку роптати: от опять іде преподобний, нам прийдеться опять і цього злодія відпустити. Але коли приходить толпа з цією людиною, преподобний Варлаам відходить в стороночку. І цю людину втопили, казнили таким чином.
І потім до преподобного приходять і питають: «Отче, ти вчинив непослідовно. Чому одного ти спас, а іншого не захотів?» Хоча першого була вина доказана абсолютно, а в цього ще були якась вагалися, правда чи неправда. На що преподобний, як святий, мислить уже не категоріями земними, земного щастя, земної вигоди, земного життя, а категоріями вічності. Він каже: коли я бачив першу людину, яку відвели, я бачив вокруг нього толпи бісовські, які радувалися, що людина не вспіє покаятися і змінитися. І тому я зробив все для того, щоб дати йому можливість на покаяння. А інший випадок, я бачив, що вокруг нього ангели радуються, що через клевету людина постраждає, і навіть ті гріхи, які в нього колись були з молодості, йому простяться, він був тоді не винуватий, він не вкрав нічого. От по нашій логіці кажеться, безумие, да? Людина спасає злодія, а віддає на страждання, на смерть людину невинну, але категорія вічності. От нам дуже важливо, дорогі браті і сестри, через призму того, що з нами відбувається, завжди оцінювати себе для вічності. Не для того, щоб тут пожити, а для того, як ми будемо жити в вічності. І частіше всього ці переживання, страждання посилаються людям тільки для того, щоб ми змінили себе, переоцінили себе, зробили правильну переоцінку, оцінили, хто ми є, і як ми можемо зробити все, що від нас залежить, для того, щоб обов'язково досягнути Царства Божого. У цьому і завдання життя кожного із нас. Ми не зможемо себе зробити абсолютно щасливими, такого не буває. Ні гроші, ні слава, ні влада не дають настоящого щастя. Але Господь то, що посилає, нам треба прийняти. Причому треба розуміти, що не просто ми зараз хвалимо страждання, панегірики возносимо страждання. Ні. Страждання противоестественні людській природі. Ми створені для блаженства, але для блаженства з Богом і в Бозі. І все, що мішає нам цьому блаженству, ми маємо тут іспепелити через страждання, через пот, через кров, через молитву. Але з правильною оцінкою, для чого це дається мені конкретно, не шукати інколи причин ззовні. І частіше ми так і робимо. Будь-яка ситуація в нашому житті, яка нам не подобається, ми зразу знаходимо винуватого. Ближній, дальній, влада і ще хтось. Але не тільки ми самі. А насправді все завжди кроється в нас всередині. Хто ми? І Господь хоче очистити і спепелити той гріх, який є в єстві кожного із нас. І що б з нами не відбувалося в земному житті, ми маємо знайти можливість це прийняти і не роптати. А святитель Ігнатій Брянчанінов, він рекомендує навіть при будь-якій ситуації, яка нам не подобається, знайти в собі сили подякувати. Господи, благодарю Тобі за те, що відбувається зі мною. Дай мені сили це перенести. І перші слова будуть не з душі, вони будуть із розуму. Я хочу це зробити так для того, щоб серце відчуло. Інший раз, ще раз я буду дякувати, воно дойде до серця. Ми приймемо то по-настоящому, коли ми будемо дякувати Богу не тому, що так десь написано, а тому, що серце цього хоче, серце відчуває то, що це все від Бога. От так нас учить сьогоднішня подія, сьогоднішнє свято, в честь ікони Божої Матері Сострадання. Вона співвідчуває. І коли не достає нашим силам людським, ми обов'язково маємо звертатися до неї, яка відчула страждання, настоящі страждання за свого сина, і це співпереживання доноситься і до кожного серця людського. І всякий раз, дорогі браті і сестри, коли з нами щось відбувається, що ми не розуміємо, знайдімо собі сили, обов'язково помолитися, попросити у Бога відчуття подяки за те, що відбувається з нами, навіть за те, що ми не розуміємо, тому що Бог хоче нашого спасіння. Бог хоче, щоб ми обов'язково, скільки ми не прожили в цьому світі, але досягнули своєї мети, досягнули Царства Христового, якому ніколи не буде кінця во віки. Амінь.